Друзі, сьогодні в духовному сніданку будемо говорити про такий важливий обряд, як оливопомазання. Що воно таке і як допомагає. І сьогодні у нас в гостях священнослужитель Андрій Колодій, і в нього запитаємо про це. Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку, Сергію, радий бачити.
Взаємно. Дуже приємно, що ви з нами. У мене запитання до вас ось таке. Чи зцілює взагалі Бог зараз, в наш час, так само, як робив це раніше?
Ісус Христос ще колись сказав такі слова: «Мій Отець працює, і я працюю».
Угу.
Нам сказав Господь, 6 днів працює, робив всю працю свою. Значить, і Господь не сидить і не б'є байдики. А оскільки Він робив свою працю, коли був на цій землі, ми читаємо в Євангелії і бачимо, що Христос ходив, вчив народ і зціляв недужих, зціляв хворих.
Угу. Угу.
І сьогодні також Він це робить.
Але, ну, я не знаю, можливо, я з вами трішки не погоджуся, це не так масово, як було раніше. Тому що коли навіть...
Цікаво, що і тоді не було це масово, так як нам іноді здається. Тому що коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що навіть сам Христос каже, що в тому місті не зробив
Ага.
жодного чуда, не зцілив нікого через їхнє невірство.
Ага, тобто, все ж таки, це і тоді залежало від віри. Від віри тих, кому потрібно було зцілення.
І тоді, Христос навіть тоді казав, якщо маєш хоч чуть-чуть віри, віруй скільки можеш.
Угу. Угу. Ну, добре, як же ж тоді потрібно молитися і яку потрібно мати віру, щоб Бог тебе сьогодні зцілив?
Ну, перш за все, ми повинні брати приклад з самого Ісуса. Коли Христос страждав у Гефсиманському саду і молився, і розкривав свою душу, виливав свою душу перед Небесним Отцем, і Він казав: «Господи, нехай чаша ця мене промине».
Угу. Угу.
Тобто страждання не є чимось позитивним, добрим, хорошим, що людина хоче переносити.
Ну, логічно.
І навіть Ісус, будучи на цій землі, прийшовши на цю землю з певною місією страждати, померти і цим викупити нас від вічної смерті, і от його людська природа, в якій він народився на цій землі, ну вона противилася цьому.
Угу. Угу.
І Христос молився і просив: «Отче, нехай ця чаша, ну не хочу пити цю чашу».
Зрозуміло.
Але завжди завершував свою молитву, і в ту молитву Христос так завершив і сказав: «Але нехай не моя буде воля, а твоя». Тому і ще одна порада є теж в Євангелії написано, що коли хтось просить щось у Бога, нехай просить без жодного сумніву.
Так. Але ж...
Не сумніваючись.
Угу.
І от я би рекомендував ось так, як Христос, завершувати молитву і казати: «Господи, нехай буде воля Твоя».
Нехай буде воля твоя. Ну, але ж хіба у Бога це не Божа воля, щоб ми були зцілені, щоб ми були здорові?
Ну, є достатньо прикладів в Слові Божому, в Біблії, в Старому Заповіті особливо.
Так.
От один з яскравих прикладів – цар Єзекія, який захворів смертельною хворобою.
Угу.
Господь посилає до нього пророка і каже: ти захворів, ця рана, яка в тебе, смертельна, тому ти повинен заповіт написати, зарядити всім своїм домом, кому що робити, заповісти, сказати, тому що ти з цієї постелі вже не піднімешся, ти помреш.
Це вже все, тобі. Угу.
Ну, ми читаємо в Слові Божому, що Єзекія повернувся до стіни, пролив сліз трошки, поплакав перед Божим лицем, попросив у Бога зцілення, і Господь змилувався над ним і дарував йому ще 15 років.
Помолився.
Пророк повернувся і сказав: тобі додано 15 років. Ну і ми знаємо історію Єзекії. Ми знаємо, що за цих 15 років він встиг народити Манасію, а Манасія ввів Ізраїль в таке ідолопоклонство, яке йому не снилося і народу Божому до того.
Угу.
І от коли аналізуєш цю історію, розумієш, що Господь знає, коли кому потрібно жити,
Це не було на добро ось ці додаткові 15 років.
а коли померти. І краще було Єзекії померти, коли Господь йому це сказав.
Угу.
Він був визнаний угодним перед лицем Божим, помирав з надією на воскресіння, на життя вічне і виплакав собі ще 15 років, які на добро не пішли.
Угу. Угу.
Тому іноді, коли я читаю цю історію, розумію, що наполягати не потрібно. Краще сказати: Господи, я би хотів бути зцілений, але нехай буде воля Твоя, що краще, те хай буде.
Але хай буде твоя воля, ти знаєш, як буде краще. Угу. Ну добре, давайте, можливо, більше до теми, яку я все ж таки анонсував.
Так, давайте.
Що воно таке, ось це оливопомазання?
Ну, я думаю, що зараз буде не лишнім прочитати, де написано в Новому Заповіті про ці слова.
Звичайно.
Це є послання Якова, 5 розділ. І записані дуже гарні ці слова. Як хто між вами страждає, нехай молиться. От що ми говорили.
Так.
Як хтось радіє, нехай співає псалми. І як хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви, і хай помолиться над ним, намастивши його олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він учинив гріхи, вони йому будуть прощені.
Цікаво досить. Цікаво сказано. Потрібно, ну, давайте так, давайте по частинкам.
Давай поступово.
По-перше, чому саме олива?
Тому що у біблійній мові це один з, скажімо так, один з символів Святого Духа. Коли ми відкриваємо пророцтва Захарії, там чітко показано, що Господь порівнює силу Духа Святого, який діє.
Угу. Угу.
Ну, там сказано дуже гарно, що не воїнством, не якоюсь фізичною силою, але моїм духом, говорить Господь.
Угу.
І це в парі йде в видінні прекрасного світильника, і там була олива, яка горіла в цьому світильнику.
Ну, це незвичайно, не соняшникова олія.
Ну, незвичайно, це оливкова чиста олія, і іноді туди ще додавали якісь аромати і використовували, ну, саме в цих цілях.
Оливкова олія. Угу.
Але у Біблії, в біблійній мові, і взагалі в старозавітні часи олива дійсно використовувалася як лікарство.
Угу. Угу.
Два благословення – виноградний сік, вино і оливкова олія.
Угу.
І те, і те використовувалося для лікування. Олива, вона розм'якшувала рани, вона заспокоювала біль, вино, воно дезінфікувало і також певні приносило цілющі речі для ран.
Ну так. Угу.
Тому єлей, оливкова олія, вона використовувалася як лікарський засіб.
Угу.
А Господь додав ще туди важливий зміст духовний, що коли Дух Святий сходить на людину, тут цікаво, Яків пише, що не просто одужання наступить, людина буде вилікувана. Написано так, що молитва віри спасе хворого, не олива, а молитва вірого спасе хворого, Господь підійме його, і дуже гарно написано, і коли вчинив якісь гріхи, вони йому будуть прощені.
Ну так.
Тут цікаво, тут йде паралель, тут йде недуга фізична і недуга духовна.
Цікаво. Тобто більше тут звертається увагу на духовну, я так розумію.
Тут дуже великий акцент на духовне.
І до речі, от молитва віри – це чия молитва? Молитва того, хто хворіє, чи молитва тих, хто прийшов звершувати ось цей обряд?
І того, хто прийшов звершувати, і того, хто просить цієї молитви.
Угу.
Чому тут так і написано? Нехай покличе пресвітерів і хай помоляться над ним, намастивши його єлеєм в ім'я Господнє.
Угу.
Тобто молитися будуть люди, яких покликали. Ну, але якщо твоя душа не кричить до Господа, не молиться, то ти не покличеш пресвітерів молитися над тобою.
Давайте, можливо, поговоримо трішечки про практичне втілення цього. Можливо, потрібна якась підготовка до цього обряду. Ну, саме візьмемо тих людей, які хворіють, так? Чи потрібна якась підготовка? Як практично це здійснюється? Тому що, ну, не кожен це бачив, можливо, і не зовсім уявляє.
Ну, звичайно, і не завжди пресвітери йдуть до хворого звершувати елеепомазання по тій простій причині, що тут написано «нехай покличе їх».
Чому?
Тобто людина, перш за все, вона повинна зрозуміти, що це є, так, є така можливість, вона в Євангелії описана, і сама повинна людина цього захотіти.
Ага, ось так. Це має бути її ініціатива. Угу.
І звернутися до пресвітерів церкви, запросити їх, попросити, щоб вони прийшли і помолилися над людиною. Звичайно ж, потрібна певна підготовка.
Угу.
Тому що коли ми просимо Господа настільки наблизитись до нас, щоб Дух Святий зійшов, ну, єлей – це символ Святого Духа, то нам потрібно і повирішувати ті питання, які можуть стати на перешкоді. Тобто, якщо є якісь гріхи, якісь невирішені проблеми з ближнім, є якісь таємні гріхи, які ніхто не знає, тільки я знаю і Бог знає, потрібно підготуватися, потрібно взяти можливо, навіть закласти піст, щоб молитися у Господа, щоб Господь відкрив мої очі і показав мені, в чому мені потрібно покаятися, в чому мені потрібно щось змінити.
Угу. І Бог. Угу.
І таким чином готуватися до того дня, коли прийдуть пресвітери, коли ми будемо разом молитися перед лицем Господнім і просити зцілення.
Угу. Добре, прийшли. Це має бути одна людина, чи це має бути багато людей прийти?
Тут написано, нехай покличе пресвітерів. Цікаво, що не написано одного, написано пресвітерів. Може два, може три. Скільки є в громаді пресвітерів, можна їх запросити.
Ну, тобто це священнослужителі, називаємо це так.
Так, священнослужителі, так.
Угу.
І тоді от вони будуть звершувати це єлеєпомазання.
Угу. Ну, от мені просто цікаво, як це відбувається, я не знаю, там чи помазати, куди мазати.
Ну, як це відбувається? От, скажімо так, тут не написаний сам хід процедури, але написано, що це потрібно робити.
Так, через те й цікаво.
Тому вже як робити, це, ну, можливо, якісь відрізнятися будуть самі методики, як це роблять служителі, але в основному це звершується так.
Угу, угу.
Приходять, звершують молитву, приготування до самого цього елеопомазання.
Угу.
Людина визнає, що вона вирішила всі свої переживання, всі свої проблеми, всі свої якісь нюанси з ближніми, з Богом.
Угу, угу.
І тоді схиляється на коліна, і у служителя, у одного, який, можливо, якраз веде це служіння, є такі невеличка посудина з оливковою олією, і її можна налити чи в спеціально приготовану таку посудину,
Ну так. Угу. Ну, зрозуміло, так. Да.
вмакає тоді руку, пальці туди служитель і маже на чолі людину.
Пальці. Угу.
Чому так звершується? Тому що колись в давнину через оливопомазання звершувалося помазання на служіння.
Угу. Таким самим чином.
Тобто на якийсь новий період життя. Тоді просто виливався, от міг бути ріг, ну так як описано в Біблії, взяв ріг з оливою.
Угу, угу. Так.
Ну, посудина, невеличка посудина, не якийсь там кувшин великий, дзбанок, глечик, а саме невеличке щось.
Угу, угу.
Ріг – це щось невелике було. І виливав на голову того, хто посвячувався на якесь особливе служіння.
Зрозуміло.
Чи це на пророче служіння, чи це на царство навіть.
Угу.
От як Давида помазали, Саула помазували. Тут у людини теж певна межа в житті, певний відрізок життя.
Угу. Новий початок.
І або новий початок, та в будь-якому випадку новий початок.
Ну так. Ну, а можливо, коротко, в яких випадках варто все ж таки звертатися до служителів для того, щоб вони звершили оливопомазання?
Я думаю, що якраз наші глядачі слухають нас. Я зачитаю ще раз з послання Якова. Яків говорить в яких випадках. Як хтось між вами хворіє.
Тобто будь-яка хвороба.
Ну, я думаю, що якщо десь там простудився і пчихати почав, то Не думаю, що це є настільки важлива хвороба, що важка хвороба і небезпечна хвороба, щоб, скажімо, піднімати вже, кликати пресвітерів, щоб звершили це служіння.
Ну так. Ну, зрозуміло, тобто більш щось серйозніше, так?
Але на сьогоднішній день ми стикаємося з дуже важкими хворобами.
Дуже багато.
І, на жаль, як це не сумно, хворіють і діти, і молоді люди, і хворіють смертельними хворобами.
Угу.
З такими переживаннями стикаються, ну, яких не побажаєш нікому. І от саме в таких випадках люди звертаються.
Ну, а чи завжди допомагає оливопомазання?
Завжди.
Завжди?
Можливо, не завжди наступає зцілення, але допомагає завжди.
Ага, ось так.
Цікаво, що слово, яке тут написане, «підійме його Господь», воно має цікавий зміст.
Угу.
Воно має зміст двоякий. Не лише підійме хворого з ліжка і дарується йому зцілення.
Угу.
Тут також той самий зміст, який використовується тоді, коли Слово Боже описує про Воскресіння.
Угу.
Коли Господь підійме святих, спасенних, всіх, хто помирав з надією на Господа. От, наприклад, якщо б ми почали ми з Єзекії, царя. Якщо б цар Єзекія покликав пресвітерів і ввірив своє життя в руки Господа, і сказав: Господи, яка твоя воля? Нехай звершить.
І все ж таки помер?
Його помазали би оливою, і він би помер.
Угу.
Він був би піднятий Господом. І він буде, я сподіваюся, бо тому що він розкаявся так.
Ну, в свій час. Угу.
Але мається на увазі, що якщо ми довіряємо своє життя Господу, ми повинні знати, що після елеопомазання може бути і одужання, а може і не бути одужання. Тому що Господь може розцінити, що краще цій людині все ж таки для її блага, для її спасіння, а можливо не лише для її, як у випадку з Єзекією було, постраждав весь народ.
Так.
Можливо, це буде краще для всього народу, для роду, для родини, для сім'ї, щоб все ж таки людина упокоїлася.
Угу. Тобто, все ж таки, отак як ми на початку говорили, що молитися завжди, нехай буде воля твоя. І дійсно акцент все ж таки на духовне зцілення в першу чергу.
Звичайно. Но не потрібно і це залишати з уваги.
Звичайно.
Треба просити у Господа одужання, розраховувати на це, але прийняти ту волю Божу, яка буде його воля.
Угу. І, звичайно, молитва віри.
Якщо Господь захоче підняти цього недужого, тому що це на славу його послужить. В Біблії маса таких прикладів. Хто згрішив? Батьки, що він калікою народився, чи він сам нагрішив?
Ну.
Христос каже, ні, для слави Божої, щоб цей чоловік зараз був зцілений, одужав і прославив Господа, і всі прославили Господа.
І всі прославили Бога.
Ну, а комусь треба й вмерти.
Угу. Добре, дуже дякуємо Андрію за цікаву розмову. Дійсно, дуже цікаво і потрібно цю тему досліджувати і практикувати. Мені здається, це дуже буде правильно.
Не забувати, що є цей метод, і він описаний, можна закликати пресвітерів. І цікаво, що він буде піднятий Господом. Чи зараз одужає, чи під час Воскресіння піднятий буде, але гріхи йому тут написано простяться.
Чи потім завдяки духовному відродженню. Дуже гарно.
Це класна обітниця.
Дуже гарно. Супер. Дуже дякуємо, Андрію. Сподіваюся, не остання наша зустріч.
Я теж так думаю.
<laughs> Будемо разом ще досліджувати Біблію. Ну що ж, друзі, нагадую, що ми сьогодні говорили про оливопомазання, як воно відбувається. Допомагав нам в цьому священнослужитель Андрій Колодій. Зараз у нас невеличка пауза, але ми скоро повернемося.